Доброго дня. Зараз ми проти острова Монастирського. Щось тут он, хлопці в таких помаранчевих жакетиках роблять. Або щось сталося, або щось чистять, не знаю. Сподіваюся, ніхто не потонув. Ну, вроді не МНС, хоча хто знає. Помалу починає розтанувати Дніпро. Ми з вами зараз біля піраміди цієї в лапках славетної, яка усюди зображена в Дніпрі. Мало вони її не зробили символом міста, але насправді це просто символ, мабуть, грошовитості і тупості, яка ніяк не пов'язана з містом. Ну, можна було б це зробити як курган, але без оцих всіх, без ознак масонських. Але тут, бачите, все видно, що, ну, ознака того, хто тут рулить. <laughs> Навкруги новобудови, які забудовані якраз оці, які ви зараз бачите, і різнокольорова, і сіра така. Це якраз за часи війни активної фази. Хоча, мабуть, в минулому році завершили будувати. Так що і далі он будується. <coughs> Все тут добре біля цієї піраміди. Що мені хочеться все-таки сказати? Сьогодні, попри те, що при владі щось відбувається не українське, і що винищуються саме українці, попри все це, ми бачимо, що все змінюється, в тому числі і люди навіть. І навіть проявляються ті люди, які спочатку робили вигляд, що вони лояльні до українців, а зараз уже не втримуються і проявляють своє я. Так недавно склалася ситуація з начебто непоганою людиною. Питання стоїть не в тому, що ця людина навіть відмовила, да, у допомозі.
А я замовила статую невеличку таку, ну, як думала, що це просто як скульптура така. А вийшло, що величенька скульптура, здається, метр чи може так от приблизно десь. Орел. Хочу поставити, щоб ми поставили на пам'ять на другу річницю переходу Санича, да? І, власне, не знаю, чи поставимо на 16, навряд чи, бо зараз її підцементувати треба, оскільки вона висока, то, відповідно, її треба якось зацементувати так, щоб, ну, і під нею платформа, да, була така більш масивна. Тому прийдеться щось робити, це вже коли тепліше буде. Її прислали, вже вона в Дніпрі. Хотілося просто, ну, запитати у людей, які вже допомагали, чи зможуть вони зробити дещо. Запитали там дехто з рідних, але відповідь отримали не дуже таку, скажімо, не те, що там відмова, а просто було, ну, дуже красиво сказано. І, власне, ну, людина просто показала свою позицію. Це, може, й добре. Ну, хоча, з іншого боку, можна було більш культурно відповісти. Тим більше, що, ну, ми ж не вимагаємо, ми просто просимо, а вдруг хтось захоче допомогти. Бодай забрати цю скульптуру, щоб вона не лежала, а просто потім пізніше її зацементувати. Бо мені брати її я в іншому районі міста, ну, не дуже з руки. Я вже і оплатила вже все за неї. А на цвинтар дзвонила, щось не відповідають там на цвинтарі, що, ну, і опять-таки на цвинтарі лишати її до того часу, коли зацементують. Це, може, і місяць буде, поки температурний режим буде нормальний. Якось не хочеться. Рідні живуть далеко. Не знаю, може, ще у когось з друзів попрошу. Ну, теж усі дуже далековато живуть, і тому, ну, ганяти людину теж не дуже хочеться. Щоб забрати, десь вона полежала якийсь час. Ну, так склалося, що раніше її привезли. Я думала, може, погода буде тепліша. Ну, привезли, як привезли. Значить, це треба так. Власне, сьогодні скульптура ця з орлом прибула. Я думаю, ми все одно її поставимо на цвинтарі. Але, ну, люди почали розкриватися, знаєте, так прямо жорстко <laughs> розкриватися. І це, ну, з іншого боку, це я ж кажу, це добре, що коли люди от, ну, не ховають свого я, свої справжнього відношення і до Санича, і до України, мабуть. І, ну, це добре.
Бо у єдності нашій сила, але єднатися треба, ну, дійсно, з людьми більш-менш нормальними. О, кричать, птахи підтверджують. А не з тими, хто в будь-яку хвилину, знаєте, передумає і піде на бік супротивника. Тому от розділення України, проявлення. О, кричить, бачите? Розкричалася, підтверджує. Проявлення особистостей, ну, воно все є. Але от є такі люди, які от, ну, дуже гарний приклад хлопця Рома з Павлограда, дуже гарно підтримав родину Санича. Причому у нього самого дуже не так багато грошей, але в свій час він достатньо сильно підтримав. І от раз і за людину зробила, і мені так допомагає декілька людей, одна особисто. Дуже дякую, пане Олександр. Є такий Олександр, не буду його прізвища називати, але дуже, не знаю, мабуть, навірно, особисто не знаю, але людина допомагає, допомагає і духовно, і по-інакшому. Тобто, не кажу, що там це обов'язково, там, але в слушний момент от відбувається допомога, і дякую за це. Тобто, такі люди є. І це добре, що вони появляються в той момент, коли треба. Ну, можливо, не завжди треба, але погано, коли ми не можемо сказати правдиво один одному справжню думку і ховаємо своє я, а потім воно проривається. Тому, от, власне, коли просто не від душі, от є люди, які там роблять вигляд, да, що вони допомагають, а потім в якийсь момент бабах і то, ну, краще такого не робити, краще від душі. І краще казати правду, да, в обличчя. Ну, можливо, більш культурно, не так, як недавно нам це зробили. <clears throat> Ну, да. Ну, питання стоїть в іншому. Дивіться, як змінюється світ. Людина змінюється, і світ змінюється ще раніше, природа змінюється, природа розблоковується взагалі. Вона, птахи розумніші людей стали, тварини розумніші людей, і людяніші стали, йдеш, щось скажеш там тварині, вона запам'ятає тебе. І навіть здоровкається з тобою, коли ти йдеш вулицею. Ось що цікаво. Тобто природнє стає більш людяним, а людина часто, ну, втрачає оцю людяність.
Тобто такі зміни, да, шановні друзі. Я не знаю, мені здається, що дійсно, дійсно буде якась дуже сильна така чистка, і багато хто піде і вже йде. І не тільки ті бідолахи, які оце дійсно страждають від цієї війни, а взагалі багато, вони багато хто вернеться. Тут же ж фізика вмерла людина, ну завтра вона народилася і живе далі. В більш гарній родині, більш щаслива, аби тільки вертатися в нормальне місце. Тому от, власне, сьогодні ми проходимо таке чистилище. І своїм ставленням, поведінкою, мабуть, підтверджуємо, або що ми йдемо взагалі звідси кудись в інше місто, де нам буде комфортно. Це, знаєте, як кажуть, анекдот про Путіна, який вмер Путін. Ну, хто знає, може не слухать, пропустити. Вмер Путін і попав же ж до Бога. Ну і Бог йому, чи святий Петро, чи Павло, не знаю, хто там, ну, питає його, каже, ви там така шановна людина, вам точно в рай. З поваги до вас ми ж навіть не пропонуємо вам вибирати там пекло. Вам в рай. Ну, Путін такий похитав головою, підтверджено, стверджено, але ж той каже, святий каже, але ми вам з поваги до вас дамо вибір. Може, вам там захочеться просто день провести в пеклі, порівняти це з раєм, а потім ви зробите вибір, бо ми вас дуже шануємо, ми так нікому не пропонуємо. Путін погодився. Чого? Ну, цікаво ж, як там в пеклі. Всього якийсь день. Тим більше, що його там не будуть напружувати, а він просто подивиться. Екскурсія така собі. Ну, приходить туди, да, спускається в пекло. А в пеклі його все таки, ну, дуже цікаво так, круто. Всі гуляють там, тенісні корти, стільки знайомих, відпочинок, дівчата, карти, якісь там, ну, все, що він любить там, розваги, бані, їжі багато. Пий, скільки не хочу, їж, скільки не хочу, гуляй, розваги. Усі знайомі обличчя і диявол такий приємний дядька. Всюди його проводить, такий прямо чемний. Ну, як його соратники, які оточують Путіна. Ну, от прийшов час прощатися, диявол його проводить до лифта, який піднімає вверх у рай. У раю теж непогано. День у раю, відпочинок душі. Путін стрибає по хмарках, легко на душі, серце таке прямо не народіться, але Але незвично, такого в житті в нього не було, і його ніколи до такого не тягло, щоб отак. А тут, але немає тенісних кортів, немає розваг, немає дівчат, немає грошей, немає золота, картійства, знайомих облич немає, взагалі нікого. Ну і, власне, коли вже прийшов час порівнювати і вибирати, то Путін йому питає, Бог каже: ну що ж ви виберете, мабуть, рай. А Путін каже: та ні, я вибачаюся. Я дуже щасливий з того, що ви, власне, мені запропонували, але я вибираю пекло, бо там все те, що я люблю. І там, в принципі, непогано. Всі ті знайомі обличчя, все. Ну, Бог перекинув тако, похитав головою, всміхнувся і каже: ваша справа. Ну і коли Путін спустився вниз, то в пеклі все було інакше. Двері відкрилися, чорний чорт, якийсь злий диявол. Небіжчики там їх б'ють, гоняють. Щось таке відбувається не дуже гарно. І, власне, не те, що він бачив. Він каже потім до дьявола. І Путіна почали бити, там, ганяти чорти. Каже: а що таке відбувається? Вчора ж тут було все інакше. Коли диявол усміхнувся, сказав: так вчора ж були день виборів, а сьогодні ви вибір свій вже зробили. Ну, знаєте, це, мабуть, про нас усіх. Ми маємо зробити свій вибір. А коли день виборів пройде, то пожинати оті плоди. Це і я, і ви. І кожен день, як би мовити, ми досягаємо, ну, підтверджуємо правильність цього вибору. І кудись ідемо. Хтось іде вниз, в пекло, хтось наверх лізе. А може, наверху пекло, я ж не знаю. Може, там знають більше наші керманичі. От бачите, вони наверх зробили. Оце хлопець бігає туди-сюди. Тому, може, вони думають, що наверху саме те, що вони люблять, гроші. Що це все верховенство вверху. Не знаю. В будь-якому разі я бажаю, мабуть, усім людям отримати відповідь на свої питання і зрозуміти, як же насправді треба жити і жити так, як хочеться, як прагне душа, ну не кривити душою, да?
Тому такі от питання, да. Я дуже багато не хочу виставляти сьогодні. Хочу просто далі, просто пройдуся природу, познімаю. Бо філософії філософіями, а знаєте, життя життям. І я дуже щиро дякую тим, хто підтримує і хто підтримав. І я стараюся вашу підтримку направляти більш-менш, ну, в правильне русло. І духовно, і всіляко. Думаю, що ми в цьому році все-таки згадаємо і пом'янемо Санича і зберемося, але це, я думаю, що ми перенесемо трохи на, можливо, на березень місяць, бо тоді буде тепліше. Якраз поставимо орла на могилі, встановимо, я вибачаюся, він буде символізувати зв'язок з силами нашими, які підтримували завжди українців. Це орел ознака волі, орел ознака зв'язку з Кубратом. Це, ну, ми знаємо, що у Кубрата у нього теж родовий знак орел. І у Святослава теж. Це не той орел, який зображують там на гербах там Рюриковичів, да? Хоча Рорик — це теж орел, да? Ну, це таке діло. Це добре, що і раніше в старі часи поважали. Це ознака мудрості. Мудрості і сили. І сміливості, мабуть. Ознака воїна орел. Але передусім це воля. Вільні крила тільки можуть витримати таку сильну птаху, міцну птаху. Хай же і Україна наша, і рід український тримають вільні крила. А я вас дуже попрошу згадати Санича, хто знав його. Розкажіть просто, може, відео зніміть, може, в текстовому варіанті напишіть. Може, є у вас у кожного своя історія, як ви познайомилися з ним. Можливо, особисто знайомилися, як ви їздили на острів, що там відбувалося, що вам зацікавило саме в Саничі. Може, якісь були цікаві взагалі ситуації, що ви бачили там. І тому, от, власне, я би хотіла, щоб ви, от, ну, це прохання моєї родини, рідних Санича, що ви, може, ви згадали, а ми потім зберемо. Я думаю, все-таки книга буде про Санича і додасться і ваші ці згадки.
Власне, коли ми надумаємо проводити, ну, ми будемо, пом'янемо Войцонича 20 числа на наступному тижні, бо у нього 16-го річниця, це другий рік вже, 2 роки як переходу, да? Але ну, ми зберемося десь біля Старих Кодак, я думаю, трошечки. Може, у когось є бажання, то пишіть. Ну, якщо не буде гарна погода знову, то більш-менш, щоб хоча б походити. Бо, бачите, то у нас вкриється кригою, то дощить, знову крига, то холодно було, не знаю. Кожен день якийсь особливий. Саме цікаво, що не весь час в такому захмаренні Дніпро. Зранку сонечко намагається вийти, але його не пускають отакі якісь дивні хмари. Як наче щось розпилили. І тримається весь час отакий якби термос, да, отакий холодний, якась температура постійно підтримується. Наприклад, зранку у нас весь час 6 градусів, 6 градусів мороза. Це вже не один день тримається. Сьогодні не знаю, може, сьогодні тепліше. Але, ну, при тому, що сьогодні тепліше, але відчуття неприємне. Приємна така погода, тому не хочеться, от, власне, людей і мордувати. Думаю, що ми пізніше трохи зберемося. Зберемося, звісно, і 20 числа десь. Ну, просто трохи пізніше, 16-го, десь підемо, може, ходимо. Але, ну, це не офіційна така, от якби. Ну, особливо, що це таке офіційне, да. Це звичайна людина, яку ми вшановуємо. Точніше, не звичайна людина, але це не якісь там офіційні такі речі. Просто зіберуться ті, хто захоче зібратися. Да? Сподіваюся, що це станеться, якщо буде гарна погода. А вже от більш такі офіційні, ну, більшою кількістю людей, да, то я думаю, що це через місяць, може, ми там якісь заходи проведемо, поспілкуємося і згадаємо якраз і його. В контексті поваги до України, відродження українського духу, єднання українців. Я думаю, весна, і вона закликає українців єднатися, не тільки у таких, от, які отут от живуть, в тих бездушних будівлях, не знаю. Чи тут є якийсь відсоток українців, я навіть не знаю. Мене не хочу нікого образити, але мені здається, тут немає відсотка навіть українців. Ну, бо українців дуже рідко є бажання жити в такому от непонятно чому. Ну, може, там хтось. І часто грошей немає таких, да. <laughs> Да.
Ах, ну, а я зараз трохи пройдуся до острова і буду їхати, бо достатньо слизько. Дякую усім, хто підтримує, хто дивиться. Вірте в те, що все-таки буде Україна українською, так і буде. Будь-що відбудеться, але все одно буде Україна українською. І ми це доведемо.